Зараз завдання довести нерівність. Легше завжди сприймається завдання розв'язати рівняння або спростити вираз, а от довести може і налякати. Але насправді дивимось, як тут це відбувається. І так, ми бачимо дужечку і дужечку. При множенні потрібно розкривати дужки, тобто ми множимо зараз фонтанчиком. Згадаємо, як це робиться. Перший доданок в першій дужечці множиться на кожний доданок в другій і другий доданок в першій на кожний в другій. А на А, А квадрат плюс, це ми отак зробили. Тепер переходимо до А на один, А, плюс повертаємося до, в першу дужечку до трьох, три а і плюс три на один це три. Більше. Тут також розкриємо дужки, тобто ми помножимо ось так фонтанчиком. Одночлен на двочлен, а квадрат плюс чотири а. Коли дужок немає, ми переносимо всі доданки, які містять а в ліву частину нерівності, а числа в праву. А квадрат плюс, ми можемо тут одразу звести подібні доданки, це буде чотири а, і переносимо мінус а квадрат і мінус чотири а. Більше, а три переносимо вправо, змінюється знак за правилами. Тепер а квадрат мінус а квадрат – це нуль, чотири а мінус чотири а – це нуль. Отже, виходить, що в лівій частині в нас нуль, а нуль більше мінус трьох. Вам залишилось подивитися, чи правда це, чи ні. Це правда, так. Отже, нерівність доведена, і ця нерівність також доведена. Тепер ще одна нерівність. Згадаємо в лівій частині формула квадрат суми. Згадаємо цю формулу. Це буде а квадрат плюс два а б і плюс b квадрат. В нашому випадку на місці А стоїть b, на місці b стоїть сім. Просто потрібно уважно розкрити цю формулу. Буде b квадрат плюс подвоєне а на b, два на сім – чотирнадцять б і плюс b в квадраті, тобто сім в квадраті, сорок дев'ять. Більше чотирнадцять б плюс сорок. Знову переносимо всі доданки, які містять змінну в ліву частину, ось таким чином, мінус чотирнадцять б, а числа перенесемо зліва в праву частину.
Не забуваємо змінювати знак перед тим доданком, який переносимо. І тепер чотирнадцять бе мінус чотирнадцять бе зникає, ну тобто в сумі нуль. Це означає, що зліва у нас b квадрат. B квадрат більше сорок мінус сорок дев'ять – це мінус дев'ять. Що ми бачимо? В лівій частині число в квадраті – це додатнє число або нуль. А додатнє число або нуль точно більше, ніж від'ємне число мінус дев'ять. Тобто також, як і в першому випадку, виконується безумовно ця нерівність. Тому це правильно так написала, і тому і задана нерівність також вірна. Тобто доведено те, що потрібно було довести.